На минулих вихідних у багатьох містах Сполучених Штатів пройшли багатотисячні акції під гаслом «No Kings», тобто «Ні королям». Таким чином люди протестували проти авторитарного стилю правління Дональда Трампа. У Білому домі їх почули і відреагували жорстким тролінгом. Віце-президент Джей Ді Венс опублікував згенероване штучним інтелектом відео, на якому Трамп у образі короля, а його підлеглі стають перед ним на коліна. А сам Трамп запостив ще жорсткішу ШІ саморобку. На відео він сідає у винищувач з короною на голові та скидає на протестувальників лайно. Про що це нам говорить? Про те, що поляризація в американському суспільстві стрімко посилюється, і ніхто не хоче шукати компроміси та йти на зближення. Як результат – радикалізація людей, підрив авторитету державних інституцій, ненависть та заклики до відокремлення штатів. Але чи може в країні, яка позиціонує себе як центр вільного світу, спалахнути громадянська війна? І яка загроза може виникнути для архітектури світової безпеки? Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і це мій канал «Наводимо фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум та подивитися на події та факти глибше. Ліній розлому в американському суспільстві не бракує між правими та лівими, республіканцями та демократами, центральною владою та штатами, містами та провінцією, мігрантами та тими, хто називає себе корінними американцями. І радикалізація не обмежується риторикою, дедалі більше людей відверто демонструють готовність до застосування сили. Наративи про втрату країни, внутрішніх ворогів та узурпацію влади поширюються через TikTok, мережу X, YouTube та приватні форуми. Водночас підривається довіра до базових інституцій від ФБР до судової системи. Частина американців вважає, що вибори 2024 року сфальсифікували, а федеральний уряд нелегітимний. Інша частина, що попередні вибори були несправедливими, про що постійно говорить той же Трамп. Набирають дедалі більшої сили, з одного боку, праворадикальні парамілітарні угрупування, такі як Oath Keepers, Three Percenters, Boogaloo Boys, які притримуються позиції антифедералізму, Білої Америки та права на використання зброї, а з іншого боку, ліворадикальні антифашистські рухи, такі як Антифа, John Brown Gun Club та інші. Причому обидві сторони мають децентралізовані структури, озброєні осередки і готові цю зброю застосовувати. Зіткнення між ними вже відбувалися у Портленді, Сіетлі, Кеноші та під час протестів Black Lives Matter чи штурму Капітолію в 2021-му. Також локальні сутички відбувалися і цього року на тлі акцій навколо питань абортів, расової політики та озброєння, і особливо під час протестів проти міграційної політики Дональда Трампа. Ну добре, це окремі групи радикалів. Вони дестабілізують ситуацію, але поки не мають значного впливу на федеральну політику чи політику окремих штатів.
Чи мають? Чи існує ризик розвалу США на окремі держави? Федералізм у Сполучених Штатах ніколи не був однорідним, але сьогодні ситуація досягла рівня, коли окремі штати фактично ведуть власну внутрішню політику, яка інколи суперечить лінії Вашингтону. А після повернення Дональда Трампа до влади напруга між Білим домом та частиною штатів перейшла в нову фазу. Адміністрація Трампа різко посилила риторику щодо нелояльних юрисдикцій, погрожуючи фінансовими санкціями та федеральним втручанням у місцеві справи. У відповідь кілька штатів, передусім Каліфорнія, Нью-Йорк, Іллінойс, почали обмежувати співпрацю з федеральними структурами, а губернатори заявляють про наміри захистити автономію штатів від авторитарного уряду. Техас і Флорида, натомість, хоч і політично близькі до Трампа, також говорять про самостійність, зокрема у питанні нелегальної міграції. Техас фактично веде паралельну прикордонну політику з власними військовими формуваннями і законами, які суперечать федеральним. Штати, такі як Каліфорнія, Юта, Нью-Йорк, Іллінойс та інші, активно розробляють більш автономну від центру правову базу і формують власні військово-політичні контури, що формально лишаються в межах Конституції, але де-факто готують ґрунт для децентралізації. Активізувались і громадські рухи за відокремлення. За опитуваннями, до 25% мешканців окремих штатів визнають можливість виходу зі складу США, якщо уряд більше не представлятиме їхніх інтересів. А в Каліфорнії цей відсоток у певні моменти досягав 60, згідно з опитуваннями Каліфорнійського університету Сан-Дієго. Але повернемось до головного питання: чи можливо в Америці нова громадянська війна? Потенційний громадянський конфлікт у США не буде схожий на протистояння 19 століття між північчю та півднем. Це не буде фронтальна війна між арміями, це буде конфлікт нового покоління з розмитими лініями фронту, кібератаками, терористичними актами, саботажем, колапсом інфраструктури, захопленням адміністративних будівель та зіткненням локальних парамілітарних угрупувань. Наприклад, внутрішні теракти для США уже знайома річ. Зокрема, в 1995 році екстреміст підірвав машину з вибухівкою біля адміністративної будівлі в місті Оклахома-Сіті. Загинули сотні людей, в тому числі і діти. Не виключені і спроби вбивства топ-політиків чи впливових публічних осіб. Достатньо, наприклад, згадати минулорічний замах на Дональда Трампа або вже в цьому році вбивство блогера-трампіста Чарлі Кірка. Будь-який із подібних інцидентів може стати початком неоголошеної війни, якщо вже не став.
Але якщо зануритись у не таку вже й далеку історію, то Америка не раз переживала глибокі соціальні кризи і проходила по лезу бритви. Скажімо, у 60-70-х роках минулого століття США роздирали внутрішні протистояння. Організації типу Black Panthers, Weather Underground, SDS проводили збройні акції, саботаж, протестні марші. Країну лихоманило через вбивства політичних лідерів, розстріли студентів, протести проти війни у В'єтнамі, вимоги расової рівності. І все ж тоді Америка не розпалась. Чому? По-перше, тоді медіа здебільшого працювали в єдиному інформаційному полі. По-друге, суспільство зберігало довіру до базових понять – правди, виборів, закону. По-третє, функціонувала система балансів. Конгрес, суди, навіть армія не вийшли з-під контролю. Це і утримало державу у рамках. Однак зараз ситуація інша і більш загрозлива. Замість загальнонаціонального наративу – TikTok, Twitter та форуми за інтересами, де кожен живе у власній інформаційній бульбашці. Люди не просто мають різні погляди, вони існують у паралельних реальностях. Соцмережі стали зброєю, алгоритми радикалізують та тиражують змови. Крім того, світ живе у епоху постправди, коли факт – це не те, що сталося, а те, у що повірили. І поки західні демократії, в тому числі і США, розмірковують над межами свободи слова у соцмережах, диктаторські режими активно користуються ними для розхитування ситуації. Росія просуває наративи та дезінформацію через фабрики тролей. Китай тестує вразливості американського інформаційного простору. Іран фінансує кампанії, що підривають довіру до американських інституцій. Але чому нас має турбувати те, що відбувається по інший бік Атлантики? У нас і у самих проблем по вуха, у нас тут війна взагалі-то. Але річ у тім, що внутрішня криза США – це не лише американський клопіт, це глобальна вразливість. США – ядерна держава, центр НАТО, опора світової фінансової системи. Ну, принаймні поки. Навіть попри той хаос, який сіє Трамп та його команда, Америка все ще лишається своєрідним світовим стабілізатором. Якщо ж США переключаться виключно на внутрішні проблеми, хаосу стане на порядок більше. Це може запустити ланцюгову реакцію, коли кожний сам за себе, в тому числі і у Європі. Це зробить ЄС вразливим перед Китаєм, Росією та внутрішніми кризами. Тож втрата навіть номінальної підтримки України з боку Сполучених Штатів може залишити Україну сам на сам з Росією. Ось чому ми зацікавлені, щоб в Америці все було максимально стабільно. Але чи можемо ми якось вплинути на ситуацію в США? Напряму – ні. Тільки американці можуть вирішувати долю своєї держави. Але ми можемо вести діалог з людьми. Бо питання підтримки України в США – це одна із ліній розколу суспільства.
Противникам цієї допомоги потрібно пояснювати, чому це важливо у першу чергу для США. З іншого боку, нам потрібно робити власну роботу над помилками, бо звинувачення трампістів, що Україна корумпована та розкрадає американську допомогу, теж не на голому місці виникли. Інше питання, що вони часто перебільшують або відверто вигадують побрехеньки про нас, але ж не треба самим давати їм приводи. Звісно, за кілька днів чи місяців ситуацію не змінити, але це та робота, яку все одно необхідно зробити. Бо для України важливо, щоб США були стабільними, а ми мали з Вашингтоном партнерські відносини. Хто б не сидів у Білому домі. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо сподобалося, якщо почули для себе щось нове і цікаве, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. І не вірте моєму жодному слову. Перевіряйте все самі, робіть власні висновки та діліться ними у коментарях. На все добре.